На Черкащині добре знають поета-пісняра Петра Івановича Власюка. Багато його поезій покладено на музику і виконується різними хоровими колективами. На Жашківщині в селі Охматів був перший в Україні селянський хор. У ньому співала Ганна Тимофіївна, мати Петра Власюка, а його батько Іван Федорович був теж небайдужим до співу і музики. Звичайно, у такій співучій родині і діти прилучались до прекрасного. Так і запам'ятав себе вперше майбутній поет-пісняр у рідній хаті поряд з мамою, що співала йому веснянки. Не одне десятиліття минуло з тих пір. У творчому доробку поета майже дві сотні пісень, численні публікації на сторінках газет, журналів і збірників, книги поезій. Петра Івановича по праву вважають кращим поетом-піснярем Шевченківського краю. Більше тридцяти композиторів працювали у творчій співдружності з Петром Власюком. Майже щодня на його адресу надходили листи. У них найчастіше робочі варіанти нових пісень, бо ж, як писав у одному із своїх листів до Петра Івановича композитор Кос Анатольський, пісня перше вимагає багато праці, переробок, варіантів. Аж на кінець з'являється щось, що перевершує все, що було досі.
Дуже багато є пісень, які вже давно народні, і ніхто не знає, що це Петра Власюка пісні. І він навіть за життя звертався в телерадіокомітет і казав, що це ж мої пісні. А вони йому відповідають, це не ваші пісні, то що вони зареєстровані у нас як народні.
Соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненько, що лиця кохаю.
Просто оголошують народними. І це таке, як і в мого Гриця, брови чорні, соловейко, тьох да тьоха, я невеличка, там і понатіки чим ходила.
Вона тільки чим ходила, дивилася в воду.
Я батькові в поле приносив сніданки.
Пісню написав на слова Петра Власюка. Уже Царство Небесне, як його не було. Я переглядав тексти і Знайшов текст, як танцюють козаки. Тоді чогось, вон, ви знаєте, я хотів вернутися до того, що ми ще тоді, тоді знали, що треба буде співати про козаків. У нас із ним козаки, гей, козаки, у нас із ним гей, ви, браття козаченьки. І як танцюють козаки. Розумієте, якась, мабуть, ми були попереду <laughs> всіх цих дій, подій, які відбулися.
Який би не був концерт, який би не був захід сільський, він завжди брав участь у цьому. І мало того, що він читав свої вірші, він ще знав, ставав, ставав з нами і співати. Голос мав дуже гарний і любив дуже співати. Веселий був, дуже душевний був. Я, він, я не зустрічала добрішої людини, як Петро Іванович.
Петро Іванович Власюк залишив по собі не просто слова, він залишив душу української пісні. Його творчість – це голос народу, що звучить крізь роки, торкаючись сердець і надихаючи нові покоління. Його поезія – це пам'ять, гордість і любов до рідної землі. Ми вшановуємо його не лише як митця, а як символ духовної сили українського народу. І саме тому наш курінь з гордістю носить ім'я Петра Власюка, щоб кожен наш крок був сповнений тієї щирості, патріотизму та творчого вогню, які він дарував світу.